Привіт усім! Нарешті в мене дійшли руки до того, щоб нарядити новорічну ялинку, а також прикрасити свій дім до новорічних свят. Поділюся в цьому відео з вами тим, які я робила композиції для того, щоб прикрасити квартиру, і як я наряджу ялинку та оформлю камін. Можливо, хтось для себе візьме якісь ідеї по оформленню дому і скористається ними. Цього року я щось запізнилася трішечки з новорічною тематикою. Зазвичай я ялинку стараюся нарядити в перших числах грудня, тому що для мене грудень такий місяць казковий, такий в очікуванні свят, але, звичайно, не цього року. Цього року не до пишних святкувань, особливо настрою такого новорічного не відчувається, тому наряджаємо ялинку вже майже перед самим Миколаєм. Ну і будемо пробувати створювати якийсь святковий хоча б настрій вдома. Ялинка у нас лита в зеленому класичному кольорі і висотою десь 1,80 м. Купували ми цю ялинку 3 роки тому. Кожен рік я її наряджаю в якомусь новому стилі. У мене є два базових кольори, які присутні кожного року. Це золотий та білий. І от, наприклад, минулого року акцентним кольором був пудровий такий рожевий колір. Цього року я планую нарядити ялинку з акцентним червоним кольором. Минулого року я вже показувала, як саме я оформляю ялинку гірляндами. Я не намотую її по ялинці по серпантину, як зазвичай колись так робили, пам'ятаю, в дитинстві з батьками, а беру кожну гілочку і обмотую її гірляндою. Так, гірлянди потрібно багато для цього, але це створює ефект сяяння ялинки зсередини. Ось ви можете бачити, як вона світиться прямо від самого стовбура, і самих вогників дуже-дуже багато. Для моєї ялинки мені знадобилося дві гірлянди. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю їхній метраж, я викинула коробку і навіть не можу вам сказати, скільки там вогників і скільки метражу. Приблизно, мені здається, метрів 5, якщо я не помиляюся. Дві гірлянди по 5 метрів, але я можу помилятися, тому факт залишається в тому, що гірлянди потрібно багато. Як ви помітили, я одягла рукавички одноразові для того, щоб не поцарапати собі руки об гілочки ялинки.
Оскільки ялинка лита, голочки можуть бути гострі, і я обмотую гірляндою кожну гілочку, відповідно, мені треба руки запхати аж до самого стовбура. І минулого року я дуже собі так поцарапала руки, тому цей рік я вже вирішила одягати рукавички, щоб не зробити собі рани. Знову ж таки, я обмотую гірляндою ялинку тільки з фронтальної сторони, тобто ту сторону, яку нам буде видно. Оскільки в мене ялинка стоїть так в куті, задню її частину не видно. Минулого року я вже пробувала обмотати гірляндами усю ялинку, і мені не вистачило цих двох моїх гірлянд. Тому я спочатку обмотую фронтальну зону, тобто лицеву цю сторону, а те, що залишається, ще я вже кидаю на задню сторону, щоб вона там також трішки світилася. Коли ялинка вже вся обмотана гірляндами, при включених гірляндах я починаю її наряджати. Найперше, що я оформляю, це верхушку. Цього року у мене бантик тут червоний, акцентний колір. І далі я оформляю ялинку базовими червоними шарами, тобто починаю оформляти ялинку з акцентів і базових шарів. Шари у мене оксамитові, і замітьте, як я їх кріплю до гілочки. Не за допомогою скрепок, не за допомогою ніяких ниточок чи стрічок. Я беру, просто дістаю оці голочки такі з самої кульки, зачіпаю їх за гілочку і далі продіваю ці голочки в саму кульку. Так кулька буде прикріплена до самої гілочки і не буде видно ніяких лишніх ниточок чи гачків. Далі я розвішую акцентного кольору банти. Це в мене йдуть червоненькі, і після чого вже наступним кроком йдуть шари з базовими кольорами, які в мене щороку. Це є золотий та білий. Шари, бантики. Ці бантики минулого року я замовляла на Taobao, можете поглянути розпаковку. Залишаю підказочку, можете перейти глянути. Цього року я не буду дуже прикрашати ялинку густо. Я хочу, щоб в мене було поменше іграшок, але якихось таких оригінальних. Наприклад, якось ця біла кулька, її я робила 3 роки тому самостійно, зі звичайного пінопластового шара і таких бусинок, перерізаних напополам. Це все я клеїла з допомогою гарячого клею і ось таким створювала новорічні прикраси. Як на мене, дуже гарно естетично виглядає. Загалом у мене виходить на ялинці базові червоні оксамитові шари, бантики, а також прикраси з базовими кольорами в білому та золотому кольорі чи кольорі шампань. Серед білих кольорів у мене мої ручної роботи іграшки, а також якісь оригінальні підвіски, наприклад, у вигляді янголів.
Так, ялиночку нарядили. І ось розставила я в камін дрова. І зараз будемо наряжати, власне, наш сам камін.
Ось такою гірляндою з залитих гілочок зелених я буду прикрашати столешню цього каміна. Як я буду чіпати цю гірлянду? Я купила ось такі силіконові прозорі гачки. Все дуже просто. Прикріплю їх на саму столешню, а далі за гачки буду чіпати гірлянду.
Що стосується оформлення камінної зони, то декор саме цієї гірлянди я не дотримувалася у червоному акцентному кольорі. Я зупинилася на тому, що тут будуть мої базові кольори – це білий та золотий. Ну і, звичайно ж, зелені ялиночки також відіграють свою роль, зелена сама гірлянда і ось такі штучні ялиночки, які тут її теж прикрашають, роблять таку композицію. Я помістила на камін підсвічники свої зі свічечками. Зараз я їх запалювати не буду, а вже на новорічну ніч чи на різдвяну вечерю можна буде запалити. Гірлянду я також прикрашаю квіточками бавовни і золотими та білими кульками. У мене є ще два керамічних будиночка з підсвіткою. І по самій гірлянді я теж пустила таку росинку, на батарейках гірлянда росинка. Шкода, що не вистачило на повну гірлянду, але так по довжині росинка це, по-моєму, має 1 метр, а гірлянда 1,5 метри. Тому з двох сторін трішечки немає світла. Але, думаю, на другий рік куплю ілюмінацію таку, щоб можна було світити всю цю гірлянду. По правді кажучи, що стосується ось цих силіконових гачків, то вони ні до чого абсолютно не тримають. Я дуже, поки це все причепила, всердилася. Вони не тримають цю гірлянду, краще треба було брати на липкому двосторонньому клею. Але вже що є, що взяла, те взяла і виходила з ситуації таким чином, що гірлянда у мене буде не звисати, а я її так поклала, розподілила по самій столешні, щоб вона лежала так. Ну, звісно ж, гачками, наскільки це можна було, підфіксувала, але тобто, силіконові такі на присосках гачки я не раджу купувати. Вони ні до чого і нічого не тримають. Або, можливо, я неправильно їх кріпила. Ну, не знаю, я все, в принципі, притерла насухо. Пошкодувала, що я їх купила, звичайно. Треба було брати на двосторонній клепкій основі. Власне, ось така камінна зона у мене получилася. Дуже гарно все підсвічується, особливо ввечері, дуже гарно виглядає, так романтично, по-святковому, по-різдвяному.
Тепер я приступаю до оформлення ялиночки у дитячу кімнату. Минулого року у Юску я купила ось таку маленьку ялиночку штучну у горшку. Вона, здається, 50 см висоти. І її я буду оформляти кульками в такому золотому, в пудровому тонах. Єдине, поставлю з великої ялинки піку на вершечок, а решта візьму малесенькі кульки. І не буду їх так вішати, як зазвичай там чіпляють кульки, а буду їх всередину між гілочки фіксувати за допомогою гарячого клею. Спочатку я це все приміряю, що куди мені потрібно розмістити приблизно, а вже потім беру клей і фіксую, в яку зону, яку кульку причепити. Ось така ялиночка в нас вийшла красива. Забігаючи наперед, скажу, що моїм дівчатам вона дуже сподобалась. На черзі у мене композиція для кухонного обіднього столу. Я буду у звичайній вазі для квіти робити букет з ялинкових гілочок, зі штучних литих гілочок. Це не справжня ялинка, оскільки справжня з часом може висохнути, осипатися. Не дуже мені хочеться, щоб на обідньому столі потім збирати гілочки, особливо якщо в мене малі діти, вони постійно все можуть тягнути до рота. Букетик я сформувала і тепер приступаю до його декору. У мене є ось така малесенька хатиночка, придбала її минулого року, і ще минулого року всередину хатинки я помістила невеличку гірлянду-росинку на батарейках. І створюється тепер ефект, коли я включаю цю росинку, ніби в хатиночці горить світло. Це дуже гарно виглядає, особливо ввечері. По центрі композиції у мене буде ця хатинка, далі прикрашаю букет вже бавовняними квіточками та новорічними кульками. Тут також я буду старатись дотримуватися кольорової гами біле, червоне, золоте. У мене, до речі, в кухні інтер'єр біло-червоний, тому, я думаю, воно гарно впишеться мені в інтер'єр кухні, саме ця композиція.
Спочатку приміряю, куди які кульки ставити, а далі кріплю на гарячий клей. Я вже раніше розповідала, чи мені подобається працювати з гарячим клеєм, таким пістолетиком. Це те, що коли свята закінчуються, я ці всі композиції розбираю, і цей клей дуже легко відстає. Гілочки можна почистити і використовувати в наступних композиціях наступного року вже по-іншому. Ось так виглядає ця композиція на столі. Подивіться, як світло в хатиночці, немов дійсно там хтось живе і готує святкову вечерю. І ще одна композиція, яку я роблю на кухню, це ялинкову гірлянду, яку я хочу почепити на карниз по центрі карнизу на вікні у кухні. Хочу її зробити такої більш подовгуватої форми. Гілочки між собою я скріплюю, вони на дротиках всередині. Я просто намотую одну гілочку на іншу. Також вставляю ось такі золоті гілочки і прикрашаю. Тут вже кульки я не буду клеїти, вішати кульки. У мене тут всього лиш будуть червоні бантики і по центрі золоту паусентію вирішила прикріпити і червону акцентну кульку по центрі композиції.
Так, я вже почепила в арці над вхідними дверима ось таку гірлянду. Як я її чіпаю, у мене тут телескопічна палка є, палиця, така як в душову вішати. От, і на неї таким серпантином я накрутила ось цю 3, здається, 3 метри, 3-метрову гірлянду. А зараз я її трошечки розпушу і буду прикрашати.
Гірлянду над входом у квартиру я також оформляю гірляндою росинкою. Вона також світить на батарейках. Ну, на один сезон мені тих дві пальчикові батарейки абсолютно вистачає. Саме ця росинка має або 1,5, або 2 метри довжиною, я точно не пам'ятаю. От, обмотую я цією росинкою гірлянду свою і вже вішаю в хаотичному порядку кульки. Тут в мене дотримана гама кольорова в білих і золотих кольорах, тобто базові кольори, які є в мене вдома. До речі, ці білі кульки, які я вішаю над аркою, я робила власноруч. Саме білі кульки є моєю ручною роботою.
Fast away the old year passes, fa la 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 la.